Вони, ну що, ну вони самі по собі вже гарненькі, такі сімпампуськи, вони такі вже самі по собі вже миленькі. Куди їм ще одяг? Ви мені розкажіть це. І все, і мене нічого не хвилює. Те, що там ти хочеш зробити той показ. Ага, ну не тут то була наша пісня. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Для сьогоднішнього відео я зібрала 5 кращих моментів зі Стеллою. Давайте, щоб довго без зайвих фраз, лишньої води, почнемо з 5 моментів. І ми підемо від п'ятого моменту до першого. На п'ятому місці у нас момент з Стеллою та Layla. Пам'ятаєте другий сезон? Не скажу вже яку серію, тому що не пам'ятаю, звичайно ж. Як я сказала, п'ятий, ой, не п'ятий, другий сезон. Пам'ятаєте другий сезон, коли Winx відправилися в похід? Момент, де вони всі здобули свій Чармікс. Ось, представили це собі. І тепер згадуємо. Момент, коли, як вони тільки прибули, і Stella не дуже змогла пристосуватися до життя в горах, в лісі. Взагалі ще нема бутиків, ні бутиків, ні магазинів, ні якихось центрів розважальних, взагалі нічого. І Layla, яка пристосована до такого способу життя. Вона вміє рубати дрова, збирати хворост, там, можливо, навіть полювати вона вміє. Все таке, от, що стосується виживання в лісі, виживання в дикій природі, вона все це вміє. І вони як дві протилежності – Stella та Layla. І між ними виникає такий діалог, що Layla запитує Стеллу: ти не можеш прожити без торгових центрів, розважальних якихось комплексів там. І я, ну, от цей момент займає п'яте місце. Я впевнена, ви зрозуміли, що це за момент. Я впевнена, що і в вашому соціумі ви знаходили людину, з якою ви начебто з одного всесвіту, ви розумієте один одного. Але в якийсь певний момент ви, в певний момент, в певній ситуації ви стаєте різними. Помічали таке? От п'яте місце займає момент із другого сезону, коли Stella та Layla, виявляється, хоч і з одного кругу, вони обидві є принцеси, але в такій ситуації, як похід, вони виявилися різними. Четверте місце. Четверте місце зайняв епізод першого сезону. Це, здається, третій, четвертий епізод, я ж кажу, я не пам'ятаю серії, але це не важливо, я вам зараз все поясню. Епізод першого сезону, коли Winx відправилися на завдання на Чорне грязове болото.
І так трапилося, що літак спеціалістів попав в авіакатастрофу. Троль втік, наручники він якимось дивом зняв, і тут прибувають Winx, які хочуть дізнатися, що ж трапилося взагалі, що відбувається. Допоки спеціалісти пояснюють, Riven таки говорить, що не хвилюйтеся, дівчатка феї, спеціалісти все порішають. І тут Stella з таким єхидством, з таким, щоб, не знаєте, як зараз це таке підколоть, якось так підштрикнуть, я кажу, да, а коли прибудуть ті спеціалісти? Я вважаю, що четверте місце заслужене — це чувство юмора Стелли. Взагалі, от перші три сезони, я впевнена, ви зі мною спорити навіть не будете. Перші три сезони — це чувство юмора Стелли просто пік. Постійно. В третьому сезоні також я пам'ятаю епізод, коли вони відправлялися до Валтера. Це був не 26-й епізод, це був десь епізод 24-25, коли Валтер визвав 4 стихії, там воду на облачну башню, землетрус, червоний фонтан, пожежу в Алфею. І Winx відправляються до нього в сховище, і Stella підпускає знову якийсь жарт, і оцей тандем, оцей Musa та Stella, вони обидві протягом всього третього сезону, наскільки я пам'ятаю, вони постійно один одного підколують якось, якимось чином. І Musa озвучує таку фразу, говорить, що ну ти ж знаєш, що чим небезпечніша наша місія, тим тупіше вона жартує. І Stella така, що? Тому дуже багато, я вважаю, всякого такого, ну, комічних таких моментів постаралися зі Стеллою саме показати оце перші три сезони, ну ще чуть-чуть, ще четвертий, п'ятий я взагалі без коментарів. Тому відчуття гумору Стелли займає почетне четверте місце. Третє місце. Третє місце – це епізод з сьомого сезону. І, до речі, я хочу також вам ще сказати, я писала в TELEGRAM CHANAL, я писала на YouTube в сповіщеннях, щоб ви мені підсказали якийсь момент, який вам дійсно подобається. Який момент подобається вам із мультсеріалу зі Стеллою. Цей момент я обов'язково ставлю в відео, виберу, який мені більше всього сподобається, і я його вставлю в цей відеоролик. Тому ось, будь ласка, цей момент. Третє місце займає момент від Вікторії Фурман, вона мені написала. Момент, коли Stella втілила свою мрію стати дизайнером. Я конкретно, чесно кажучи, я не зрозуміла конкретний натяк на епізод, тому що я все ж таки, коли я це пишу, я надіюсь, що ви мені укажете конкретно на епізод і на момент. А це такий розпливчаста така фраза, коли Stella втілила свою мрію стати дизайнером. Це можна взяти, я вважаю, будь-який епізод, який це висвітлює.
І отже, я обрала епізод з 7-го сезону, коли Stella вирішила влаштувати показ мод з магічними тваринками. Вона ходить, розповідає, що от, треба вас якось так файно одягнути, треба щось цікавеньке для вас придумати. Ну, а тварини, ну як тварини, вони не звикші до одягу, не звикші отак от до одягу, ось як ми, наприклад. Вони, ну що, ну вони самі по собі вже гарненькі, такі сімбампуськи, вони такі вже самі по собі вже миленькі. Куди їм ще одяг, ви мені розкажіть це. Але ні, Stella вирішила влаштувати по своїм міркам показ мод і якось їх файно одягнути. І тут же ж знову хто як на це відреагував. Хтось, як, наприклад, Кріті, відреагувала так більш так буйно і в штики, тому що вона моментально висвітлила своє незадоволення і розірвала той костюм своїми шипами. Ну, Кріті сама по собі така тварина, людина, хотіла сказати, тварина як егоцентрична, неправильно, мені здається, це слово, така вспильчива, така от що думаю, те й кажу, те й роблю, така тьф, і все, і мене нічого не хвилює, те, що там ти хочеш зробити той показ. Таке, як, наприклад, Сквонк, вона його одягнула, і з нього так трішечки почали сміятися тваринки, а він така натура така тонка, там тільки йому скажи, там ти якийсь вульгарний, він уже все, він вже в сльози, він вже плаче. Да. І він таки пішов до дзеркала, такий дивиться, розплакався, його Амарок облизав, вона його переконує, що ні, ти файний, ти гарний дуже, ти ну, дуже красивий. Таке, ну, я що, себе в зеркало не бачу, ну, щоб розуміти, наскільки я який красивий, що ти мені тут починаєш заливати. Ну, Амарок був один такий, який, знаєте, мабуть, тварина, який, ну, мені байдуже. Ну, одягнула та й одягнула. Ну, да, там трошки там порезвився, він там щось там повеселився такий собі, туди-сюди таке. Але думаю, ну, одягнула та й одягнула, ну, та нормально, сів собі такий, та й сижу, і мені добре, і мені файно, і все файно, да. Блеск, її птичка, та взагалі стала така зраділа, що думаю, ой, знайшла собі така, є тварина, є тваринка, яка все ж таки розуміється на стилі. Ага, ну не тут то була наша пісня. Тому що, як ми знаємо, Блеск, вона така, що вона їсть, як, знаєте, як ворона, як сорока, як ворона. Все ж таки ближче до сороки, яка їсть все, що блистить. Ну, сорока не їсть, а Блеск в даному випадку їсть все, що блищить. Таке все, що які в Стели брюліки є, таке хоп, хап у ротик, хап у ротик і все. І стала така, думаю, та що ж таке, ну я так старалася, і так оце получилося. Ну, не знаю, наскільки тут висвітлено те, що Stella здійснила свою мрію, але вона намагалася. Є дуже багато прикладів, де Stella намагається здійснити свою мрію, як, наприклад, можливо, коментар, який написали, мався на увазі тоді, коли Stella в 5-му сезоні влаштувала в великому залі Алфеї показ мод, і де приміряла на дівчат різноманітні вбрання, І дівчата ходили по подіуму, де вона різноманітні там і блискучі якісь сукні на них приміряла, і якісь такі взагалі незручні сукні там на бешених підборах, коли вона вела себе як дитина, можна так сказати, тому що і те їй не так, і те їй не так, і її ніхто не розуміє, і ніхто її не розуміє, ніхто її не співчуває, ніхто її не підтримує, вона тоді цьому дуже так розчарувалась. Можливо, це мається на увазі цей момент. Також можемо його і сюди включити, тому що він також відноситься до того, коли Stella здійснила свою мрію. Але конкретно який момент, ну це, знаєте, треба обрати самому. Тому я вас закликаю. Коли я наступного разу буду на якусь фею робити також, або фею, або персонажа робити кращі моменти, будь ласка, указуйте епізод. Ну, приписка, що це за момент, і епізод, сезон і епізод, щоб я розуміла, ну, куди мені треба кинутися. Да, якщо це там одиничний такий якийсь епізод, як, наприклад, з Bloom, коли Sky гіпнотизують і він розриває відносини з Bloom, і бо він любить діаспору. О, це зрозуміло, це третій сезон, 9 серія. Чому я знаю цей епізод? Тому що це є мій улюблений епізод. <laughs> Я його дивилася до дир, просто до дир. Тому я його знаю на пам'ять. Навіть я пам'ятаю репліки, які там звучали, тому да. Тому ось таке ось місце третє займає епізод з Стеллою. З Стеллою, коли вона здійснила свою мрію стати дизайнером саме. Ще би мене стул не скрипів, мені взагалі була би казка, а так я обрала стул, який ще й скрипить, як назло. Друге місце займає епізод з сьомого сезону. Я ж говорила про сьомий сезон? Зачекайте, тоді, може, тваринки були в шостому сезоні? Легендар. От я не пам'ятаю оці два останніх сезони, вони мене... Взагалі, я його, по-перше, я їх не розумію. Ну, глобально якось в сюжеті, тому що кожна серія – це окрема історія. Я не розумію цього. Тоді як третій сезон – це одна сплошна історія, просто розбита на декілька епізодів, на 26 епізодів в даному випадку. А сьомий сезон я якось не до кінця якось розумію. Сьомий сезон. Восьмий це ета, сьомий. Треба було собі ще приписувати, який це сезон, знаючи свою пам'ять. Так, ну про третє місце ми вже поговорили. Друге місце. Друге місце займає епізод, коли Stella стала на один день королевою. Щоб я не позорилася, я просто не буду називати епізод. <laughs> Да. Значить, коли Stella на один день стає королевою.
Це дуже така велика серія взагалі, тому що вона розділена аж на дві частини. Але я саме хочу виділити той момент, коли Stella розуміє свої вчинки, що вона взагалі натворила, що вона образила своїх друзів, що вона запросила відьом, тому що вона була під закляттям. Вона зашкодила Брендону, вона його образила, а Брендон такий її терпів, терпів, взагалі чувак молодець, він такий довгенько так і він її терпів всі її вибрики, але він не витримав, і все ж таки на неї він образився. Вона це починає все це розуміти. Все, що вона натворила, все це були козні Трікс і Селіни, і відправляється, щоб повернути свою корону. Потрапляє в лабіринт, не буду казати, який лабіринт, тому що не пам'ятаю, який саме то був лабіринт, але вона потрапляє в лабіринт все ж таки, і момент, коли вона повертає свою корону, от взагалі, от вона повернула свою корону, вона повинна вийти з цього лабіринту, взагалі якось виплутатися, а він великий, вона не знає, як з нього виплутатися, і вона розуміє, вона осознає те, що їй не вистачає Winx, які були поряд, і вони щось придумали. Знаєте, вислів «дві голови краще, ніж одна». Отак і тут, що вона залишилася одна, і вона не знає, що їй робити. І тоді на допомогу приходить Елдора, яка допомагає їй виплутатися з цієї ситуації, надає їй чарівний клубочок і каже, розплутуй його. Така, а, це треба просто розплутати вузлика. І вона відправляється по цьому вузлику. Я так зрозуміла, що це, виходить, треба було, як ти летіла вперед, тобі з таким же самим маршрутом треба було вернутися і назад. Тобто, ну, як піти по своїм крокам, щоб вернутися назад. Навіть якщо ти стоїш на тому місці, де ти з'явилася, я так зрозуміла, ти все одно повинна пройти отой маршрут, який ти летіла, коли там шукала свою корону, ти повинна так само повернутися. Я надіюсь, ви зрозуміли, тому що я вже заплуталася. І саме момент, коли Stella стає принцесою, королевою, поправка, королевою на один день, це місце друге в топі 5. Але який же ж момент займає саме перше місце? Що ж це може бути за момент? Так багато моментів зі Стелою, а який саме займає саме перше дебютне місце? Що ж там могло би опинитися? Знаєте, я недавно якось, я планувала це відео взагалі-то, і я думала, який би момент туди б вставити, щось таке значуще хотілося. Щось таке, що прямо для мене це було б прямо там мурашки по шкірі, прямо ще було б вау, щось взагалі таке би. І якось так в Тіктоці я нарилася на такий момент зі Стелою третього сезону, коли Stella розчакловує свого батька, короля Радіуса, звільняє його від можливості одружитися з Касандрою, тому що, як ми знаємо, що Касандра зачаклувала короля Радіуса. О, у мене знову пішов дощ. У мене, до речі, вчора цілий день йшов дощ і сьогодні дощ. Я надіюсь, мене дощ не буде перебивати. Да. На чого я зупинилася? А, так. І Stella... Підождіть секунду, я прикрию вікно.
Я вікно закрила, а то мені каплі дождя мені заважають зосередитися. І, значить, момент, коли Stella перериває бракосочетання короля Радіуса і королеви Касандри. І найбільше мені, от я в TikTok наткнулася на епізод, де Stella саме вривається. Коли короля Радіуса відвели кудись там взагалі наверх, щоб заключити цей брак, і уже там самі такі, ну, праві руки <laughs> короля Радіуса задають йому питання, чи ви хочете з нею одружитися, і все ж таки розуміють, що Касандра, ну, щось таке набідокурила, щось таке вона наробила, що от вона його зачарувала. І вони говорять, що її треба зупинити, але все одно там, хто там веде того короля Радіуса наверх, вони його толкають туди, щоб заключити брак. І тут вривається цей момент Stella, просто я дивилася саме цей момент англійською, на англійській мові. Ну, чесно, навіть якщо я не розумію там взагалі там ні слова, але емоції і самі ті фрази, які звучать, я так то переклад знаю, ну, про що саме відбувається в цьому епізоді. Навіть якщо я не розумію слів, <laughs> але я ще ж бачила переклад уже українською мовою, навіть бачила. Я розумію, що відбувається, але як це передано англійською мовою, от самі всі ці емоції, які відбуваються в цьому епізоді, як вона вривається і говорить, що все, Касандра, ти проіграла, назад, зупиняйся. І от ці декілька секунд, от видно, як на них так постаралися, прямо, тому що, ну, кров завмирає, я завмираю, і цей момент я така, як рибка. Просто така завмираю, тому що момент реально дуже класний, він мені більше всього сподобався, як вона саме от входить, як сонце серед тьми, вона з'являється і зупиняє Касандру. Касандра все вже падає, тому що, ну, все розумієш, я вже проіграла. Тут Stella йде до свого батька, намагається якось його розбудити, якось йому повідомити, що от, ну, це ж я твоя Stella, я твоя донька. Що ти пам'ятаєш, як я була маленька, ти мене так от водив за ручку всюди, там, ну, ми з тобою цей, я твоя доця. Він такий взагалі, ну, Stella, хто ти, що ти? Каже, господи, каже, яке сильне заклинання цього Валтера. І за допомогою, як звичайно ж, протягом всього третього сезону чарівної пильци, вона знімає закляття Валтера, розчакловує свого батька, і знову вся сім'я разом. Але саме оцей момент я наголошую, коли вона вривається туди. Це взагалі, це щось. Це треба вміти так зробити. Те, що сталося потім, історія замовчує це, да. Тому ось такий ось рейтинг 5 моментів з першого по п'ятий момент. Я, до речі, не знаю, видно вам буде чи ні. Ось у мене є тут два таке зображення, що я писала собі.
Да, ось такий ось вийшов топ-5 моментів зі Стеллою. Напишіть мені в коментарях, який ваш топ-5 моментів от з першого до п'ятого. Я з радістю почитаю і кожного пролайкаю. Да. Тому мені буде дуже цікаво почитати, який у вас топ-5 моментів. Чи зійдуться десь наші моменти, чи ні. Тому дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте лайки, не забувайте коментарі, не забувайте підписку на канал, там червона така кнопочка малесенька. Її треба зробити сіренькою. І мені це буде дуже приємно. Я буду дуже-дуже щаслива розуміти, що я все роблю правильно, що вам подобається даний формат. Я сьогодні пересіла, ви бачите, да, з одного місця в інше місце. Я думаю, що тут, можливо, сподобається набагато більше, чим там. Мені саме і вам також. Тому ще раз вам дякую, що <laughs> ви додивилися відео до кінця. І що хочеться вам сказати? До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.